Hey guys! Минулого разу я для вас підібрала непогану таку добірочку розмовних виразів. Як з'ясувалося в коментарях, практично все було новим і незнайомим. Сподіваюсь, сьогодні ми продовжимо в тому ж дусі. Перший вираз. Або так, або ніяк. Take it or leave it. Дослівно, або бери, або залиш, покинь, іди. Take it or leave it. Для вас приклади.
Take it or leave it.
Take it or leave it.
Наприклад, хтось грає з себе недотрогу, строїть із себе таку: я не така, я жду трамвай, я тут такий святий. Англійською дуже класно все пояснити, якщо знаєш значення кожного слова. Play hard to get. Якщо дослівно ти граєш таку роль, що ніби тебе hard важко to get, отримати. Приклади дивіться і повторюйте.
Even better, I play hard to get.
You play hard to get.
Обломав вас так хтось, що я ні-ні-ні, ні в якому разі. І ви такі, ну облом. Як англійською? Bummer, bummer. Просте одне слово. Bummer, облом.
Bummer.
Ну і в продовження тієї ж теми, вас обламали, образили, <laughs> засмутили, ви такі, ну, хреновенько, паршивенько, фіговенько. Англійською that sucks, that sucks. Теж приклади.
That sucks.
І коли ви хочете зробити комусь комплімент, особливо про зовнішність, зачіска класна, макіяж, нігті, чомусь особливо про дівчат, тому що вони витрачають на це багато часу і грошей. Одяг, ви можете сказати дуже сучасний вираз. On fleek, наприклад, там, ой, в тебе сьогодні зачіска on fleek, або там твої nails, нігтики сьогодні on fleek. Дуже сучасне.
My game is on fleek. I love saying the word fleek.
That's all for today. Все на сьогодні. Обов'язково відпишіться, що знали, що не знали, що сьогодні вивчили, що повторили. І я зроблю, мабуть, ще одну таку добірочку, тому що розмовне – це найнеобхідніше. І відразу, якщо ви особливо за кордоном, спробуйте повживати десь з носіями або з іноземцями. Цікаво, яка в них буде реакція. Знають, не знають, як реагують. Чи це, що ти тут таке розповідаєш, чи о, то в тебе непоганий рівень. Пишіть обов'язково про все, і я з вами на зв'язку. See you next time and thanks for watching. Bye!